Може, якісь відоси зробити? Ну, блін, я обіцяв, що я зроблю в червні відос. Так, ладно, хватить кайфувати, іду робити відос. Всім привіт, з вами SanisNyak. Сьогодні ми будемо дивитися всі коменти від початку мого каналу до кінця мого каналу. Так що це буде відео дуже довге, беріть там солодощі, заварюйте чай і ми поїхали. Перші мої коменти були на відео, там, де я просив вас задавати мені питання. Раватуб мені написав те, що, що, що ти хочеш більше робити по Т Б С, по Т С Б. Е, робить там комбо чи обзор на персонажів. І це, здається, я думаю, що буде десь два варіанти. Ну, хіба що якщо в мене Roblox буде е, там глючити. Бо то що в мене такий телефон, що може і поглючити. То я думаю, що буде обзор все-таки. Ну, більше всього буде обзор, бо то, що я люблю робити обзори. Я взагалі їх е, хочу кожен день робити. Але і то це так е, кожен день не получиться. А далі мені пишуть, шкода, що не в топі або рекомендації. Відео то класне, але якщо е, треба е, швидко розкачатись, то можна скористатись Utify. Хоч і платно. Я цим не, я це не, виреку- не використовую, сразу кажу. Я це не пропагандірую, я це рекламувати навіть не хочу. Якщо мені навіть заплатять, я не буду рекламувати все рівно. Там є два відео, в яких дуже багато коментів, але ми це поки що про- е, пропустимо. І, коротше, і, і наступний комент ще є там, де е, я вже робив щось про те, що, що вже є відео на каналі про обзор на блогершу. Там вона, типу, написала, що, е, що Бубян в неї зворував перше відео, і. І. І далі я не пам'ятаю. Ну і коротше, йдемо далі. Наступне відео там, де я проходив свій левел New Processing Sanis. І поки там всі писали е, нормальні коменти, прикольно, другу монетку зроби трохи кл- складніше, то цей чел е, побив всі рекорди.
Ужасно, даже декора нету. Цвета вообще на рандом выбраны, слишком легко не оценят.
Знаю, New Processing Sanis, то це не дуже прям bloodbath. Що там вже він написав, що слишком легко. Декора немає, знаю. І хватить мені про це нагадувати.
Про те, що ще не оцінять, що це він е, неправильно сказав, бо то, що через пару днів мій левел все рівно оцінили. Ось. Ну і я думаю, що всі інші левели так само оцінять. Хоч так і є. Ось, ось і ось. Це ті левели, які оцінили. Але поки що самий мій вдачний левел, то це All Secret Locket. Ну, бо то ж там е, дуже прикольно, там е, є всі три монетки складні при тому. Ну хіба що там перша треба хітбокси дивитись, то там її поки що easy зібрати. Ні. А, ні, там не easy зовсім. Там треба оце. Спочатку провірити хітбокси в шипів, а потім вже на міні-вейфі залетіти до монетки. Я, якщо що, ще вам покажу геймплей. Але поки що вже моє відео, як ви бачите, закінчується. Якщо ви ще не бачили, то можете тільки що, е, тільки зараз глянути. Ну, бо того що всім пока!